Попри хронічне захворювання, планує повернутися на службу. Артем – сапер. Через постійну роботу в складних погодних умовах у чоловіка виникли ускладнення хронічної хвороби хребта. У реабілітаційному центрі військовослужбовець вже понад тиждень. Щодня у чоловіка понад три години тренувань.
Постійно от у полі е, холод, е, вологі ноги, то е, пішло ускладнення на спину, на шию. Я на е, навантаження на ноги, плюс е, координація рухів на платформі.
Чоловік з двадцять третього року розміновував територію на Херсонському напрямку. Після закінчення реабілітації, каже Артем, планує повернутися до побратимів, аби продовжити роботу сапером.
Я знав, що буду сапером. Я, я загорівся цією ідеєю. Я до цього, як мобілізували, хотів піти. А потім я йшов з роботи, мені видали повістку, і я пішов.
У реабілітаційному центрі допомагають не тільки тяжко пораненим, а й таким, як Артем, із загостренням захворювань. Про це розповіла заступниця медичного директора Єсенія.
Наші герої поступають до нашого центру і працюють з ерготерапевтами, з фізичними терапевтами та зі всіма членами команди. Якщо не буде бажання у пацієнта до відновлення та лікування, такого максимального ефекту не буде.
Скільки триватиме реабілітація Артема, лікарі прогнозів не дають. Сам чоловік каже, сподівається, що невдовзі зможе допомагати побратимам розчищати шлях від російських мін, аби якомога швидше деокупувати території. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.